Гуляємо з Річі. У нас дощик прийшов, вже в котрий день йде дощ, але якось так приємно на вулиці. Класно. І зупинилася тут, слухаю пташок. Зараз вітер, щось менше вони цвірінькають, а так співали тільки що, що я ж захотіла записати. Просто співають пташки. Це щось особливе. Сваряться горобці. Дуже класно. Хоч вітер, дощ. За мною наш улюблений дворик. Ми тут любимо гуляти з дітьми. Тут завжди зелена класна травичка. Завжди приємно бути. Я сама часто люблю приходити і просто посидіти на цьому камені чи на цьому другому і поспостерігати за ялиночками, послухати пташечок і посидіти тут. Камера що знімає настільки яскраву траву. <laughs> Вона не така яскрава, як на камері, але дуже приємно. Ось так, йдемо додому, бо в нас спить Марко. Ми на хвилинку його залишили. Ми на хвилинку на цілих 10. Повертаємося. Привіт! Вже поближче привіт! Вітаю вас у своєму влозі. Сьогодні у нас понеділок, і я нарешті увімкнула камеру. Щось у мене велика пауза вийшла. Не було ні настрою, ні моральних <laughs> сил. Якось натхнення не було. Ви знаєте, що без натхнення нічого не буває. Ну, принаймні доброго такого, хорошого, щирого. Не було у мене такого бажання. Дала собі час, взяла собі таку паузу. Але буду сподіватися, що вже війду в якийсь ритм і будемо бачитися частіше. У мене тут на фоні Річі їсть.
Плямка її шурає мискою. Бо зранку відмовився, але прийшли з прогулянки і бачу, що заглядає в рота. А я п'ю каву. Ну, не п'ю ще, зробила собі кавусю і порізала, скажу, сирок. Такий в мене перекус. І поки малий спить, треба дещо переробити, трошки попрацювати, їсти приготувати. Але це буде пізніше, а зараз я поп'ю каву у тиші. <laughs> Якщо закінчить жувати, то буде тиша. Знаєте, коли опиняюся сама, ніхто мене не турбує, такі години, хвилини, як от зараз, коли Еля в садочку, Річі, а Марко спить, нікого вдома немає, можна сказати так, от на такому рівні, то я нічого не вмикаю, ніякі звуки, ніяких телевізорів, ніяких радіо, взагалі нічого. Хіба якщо працюю, там монтую, тоді так звуки є. А так я просто сижу, перебуваю в тиші. <laughs> Мені бракує свого стану. Річі, там уже нема нічого. Може в цьому, може в наступному відео розкажу, що там як там справи з Річі, бо мені треба зібратися. Ну, зібрати ці всі свої думки і дані докупи. Мені теж зараз не хочеться про це говорити, бо якось мене трошки перештормило з тим нашим Річі, але вже якась визначеність є і вже план дій зрозумілий для мене, принаймні. Мені треба перелити соєвий соус, купила, зберігаю в ось таких баночках. Тут олія у мене, а тут соєвий соус стоїть. Дуже зручно виявилося. У мене олія тут або оливкова, або звичайна. Так дуже зручно наливати, виливається такою тоненькою цівочкою. Раніше у мене була така олія на пшикалку. Багато дає, для прикладу вставлю фотографію. Я нею, в принципі, задоволена. Вона гарно розпилює олію по пательні чи по салату, але має один великий мінус, і я, мабуть, більше не буду повторювати. Вона ту олію розбризкує не тільки на пательню, але і на стіни, коротше, хляпає багато. Ну така, ті бризки, вони мікроскопічні, але вони забруднюють все навколо. А оце дуже гарно видає таку, з таким, оцей дозатор невелику цівку, і нею важко перелити забагато. Коротше, мені сподобалося. Це невеликий об'єм. Гляну.
Не знаю, може 250, скільки тут може бути. Тут вже не рідні стоять оці купочки, вони були якісь інші, але вони якось мені підтікали, я замінила. Окремо були куплені. Супер річ, задоволена. Оце хочу помити. Це помита вже. Це треба помити, бо натекла олія. Це мило всередині недавно згори треба помити, бо заляпалося. Таке от рішення у мене. Це любить чоловік соєвий соус, а олією я люблю сама користуватися завжди під рукою. І без пляшки може булькнути засильно. А оце завжди дуже тоненька цівочка. У мене було дві четвертинки, я їх промила, прозрізала на такі от ніжку і, коротше, на такі дві частини, замаринувала. І вони в мене стоять буквально десь, не знаю, хвилин 10 може. Але не буду більше чекати, хочу, щоб воно швидше зготувалося. Тому оці частинки я викладаю у пательню.
І буду їх тушити. Це дуже швидко і насправді дуже смачно. До них додаю такі великі шматки цибулі. Я взяла велику цибулину, ріжу на такі досить крупні шматки. І зазвичай так не роблю, але додам моркву. У мене діти гризли і не догризли. Я її використаю тут. Ріжу теж доволі такими великими шматками. Це можна не робити, а можна робити за бажанням. До курки додаю цибульку, так розпахаю її всюди. Вона дає свій смак потім. І кладу сюди моркву, лавровий листок, достатньо. Виливаю сюди воду, так, щоб покрила трошки курку. І додаю спецій. Трохи солі, трохи перцю. Перцю небагато, бо може діти будуть їсти, але трішки даю. Запалюю вогонь. Зараз сильний вогонь роблю, так, щоб закипіло. Накриваємо кришкою. І коли закипить, роблю мінімальний вогонь, і воно собі тушкується дуже-дуже довго на маленькому вогні. Я не скажу, скільки часу, мабуть, годину. Словом, я дивлюся так, щоб від кісточки почало відставати. Воно тоді дуже ніжне, неймовірно класне. Я не знаю, як у вас, а у нас після вихідних суцільний просто армагеддон. Потім в понеділок, поки ти відмиєш оці всі срачі, це півдня йде. У мене сьогодні півдня пішло, щоб прибрати в квартирі. Ага, зараз мені треба прання витягнути, я вже попрала один раз і закинути друге. Але хочу попробувати ось цей засіб. Мені треба попрати наматрасники дітей. Так, а за той час, поки я там бігала з пранням, у мене закипіла курочка. Я її поправлю. Так, я її ось так гарненько розподіляю і роблю малесенький вогонь. Такий маленький, лиш би воно там собі булькало. І все, залишаю. Хай собі кипить. Є у мене ось такий наматрасник на Евелінчине ліжко, на більшечки. Воно таке прорезинене з одної сторони, а з іншої як махра. Але воно з такими плямами, бо декілька разів Еля там серед ночі попісила, і вони не відпираються. Тобто воно такого рожевого кольору, цей наматрасник, але в результаті він у нас такий зараз. Ми ним користуємося, тому що він чистий, просто плями Не відібралися. Будемо пробувати. Навіть камера не передає, вони в житті жовтіші. Ой, такі не ще більш противні. І сіро-жовті вони. Ну, страшненький він. Хоча я б не сказала, що Еля там прямо опісювалася, просто декілька разів він врятував наш матрас від стихійного лиха, але постраждав так, що тепер не відпирається. Ну, такі засоби його не беруть, тому спробуємо цей мембранний. Ще є такий наматрасник з маркового ліжечка. Отакі дуже практичні штуки. Вони мають прорезинену основу нижню, а згори ніби така махра. От, він був салатовий, він, в принципі, є салатовий, але він теж вже має такі, ну, якби сліди користування. Ну, його я застеляю іншим простирадлом, просто все одно він постійно в роботі. У мене таких два на дитяче ліжечко. Один знімаю, другий вдягаю. А Веля тільки один. Зараз вона не впісюється вже давно, дуже давно. Але все одно я їй стелю. Мало що, може переп'є води, може міцно засне, все-таки дитина. Буду використовувати ось такий засіб від Delamark. Я його замовляла і ще не використовувала. Для мембранних тканин. Я не знаю, чи саме для цих наматрасників вони підійде, але сподіваюся, що впорається. Так, це концентрований безфосфатний засіб для машинного і ручного прання. Він легко справляється з слідами поту і крові, різними типами забруднення, масляні плями і харчові плями. І такі плями, які важко виводяться. Ну, тут є ціла інструкція, які тканини не використовувати, що варто сортувати одяг, варто на сильно забруднені речі окремо нанести засіб прямо на ці плями. І от дозування для різних видів жорсткості води і для різного забруднення. Я буду брати на середню жорсткість, наприклад, там в мене, не знаю, яка в мене жорсткість, ну, я буду орієнтуватися на середню статистичну. І тут написано слабке забруднення 50 мл, середнє 75 і сильне 100. І розрахунок йде на 4-5 кг білизни або, якщо при ручному пранні, на 10 літрів води. Я буду брати 75, знову ж таки, середньостатистичне. Бо, чесно кажучи, не знаю, не мала досвіду роботи з такою рідиною. Все, поїхали, покажу, що вийшло. Для чистоти експерименту я налила сюди засобу, тут є 100 мл. Мені так полилося, і я його не буду відливати. Я закидаю на матрасники, але щоб вони самі не крутилися, я закину ще сюди наші з чоловіком рушники. Гадаю, це не страшно. І заливаю засіб прямо сюди. Я часто так роблю. Оскільки тут багато лишилося, добавлю води.
Щоб не пропадало. Закриваємо і ставимо, запускаємо прання.
Ну, а тепер за результатами. Я випрала, воно встигло висохнути. І наматрасник на маленьке ліжечко чистенький. Тут, якщо є якісь десь там нерівності у кольорі, то вони дуже незначні, дуже гарно відібрався. Непогано, я задоволена. Навіть колір сірого тут було посередині таке доволі сіре. Воно майже все відійшло. Отут якісь незрозуміліше є такі рисочки, але я думаю, на наступний раз і їх не буде. Словом, оцей класно відібрався. Колір однорідний, салатовий, але через камеру чомусь важко його передати. Ось такий взагалі немає ніяких тут плям. Колір рівний майже всюди. І тепер такий складний цей був варіант. Це матрасник на Евелінчине ліжко. Він дуже суттєво відібрався порівняно з тим, що було, але не до кінця. Плями жовті є, залишилися, але вони не тої інтенсивності вже. Тут пляма велика, та вона недовга. Коротше, видно. Здається, видно. Ну, на фоні покажемо. На порівнянні. Ось це новеньке, а це вже таке з плямами. Те, що було, знову ж таки, дуже важко це передати на зйомці, але те, що було і те, що стало, різниця суттєва, але не кардинальна. Я не знаю, мабуть, застарілі плями взагалі з тим щось робити важко такого плану. І, напевно, все-таки <laughs> оце не є зовсім мембранною тканиною. Мембранні тканини, мабуть, це трошки інше. Це те, що куртки роблять, чи спеціальний одяг. А це, звичайна, вам клійонка з махрою згори. Але в будь-якому разі, ну, ситуація краща. Спробую ще раз перепрати, можливо, ще покращиться. Не думаю, в мене немає ілюзій, що їх можна повністю вивести. Але це, знаєте, такий виклик. Ну, можливо, хтось виводив такі плями, розкажіть. І ще скажіть, чи користувалися таким засобом, для чого і як він справляється. Бо в мене наразі тільки такий досвід.
Мої помідорчики поки живі, але я собі вже їх буду пересаджувати в більші стаканчики, залишу два. Решта віддам сусідці, вона собі на дачу забере, бо мені, звісно, забагато. Вони собі будуть рости у відкритому ґрунті, а мені достатньо буде одного-двох. Іду зараз з Марком на вулицю. У нас дощик знову був, але зараз немає, йдемо погуляємо, зайдемо в Єву, нам треба дещо купити. І заодно я куплю собі ґрунт і стаканчики для посадки. Це моя лагінарія.
Пересадила її давніше вже у горщики, мабуть, тиждень вже, тому що вона була в такому досить мілкому такому горщику, і там не було піддона, не було дірочок. Я то акуратно підлила, але в мене доця є, яка вирішила потурбуватися про рослин і залила. Я не побачила вчасно, і вони трошки листочки, трішки от почорніли. Я пересадила, і йому стало значно краще. Але то таке, то експериментальна штука, просто цікаво. Хотіла що поділитися. Вона цвіте ось такими квітами. Але зараз похмуро, і вона не відкривається до кінця, не хоче. І в'яне ось такими відразу, ще бутонами. Але декілька квіточок були і розкрилися, але то має бути сонячна погода. Ось таке чудо-юдо росте. Тут теж багато пуп'янків зав'язалося. Але чи буде щось з цього? Ну таке вже як вийде.
Пересадила я свою розсаду у такі скляночки, стаканчики пластикові. Спочатку хотіла два, але потім думаю, раптом не приживеться один. На всякий випадок посадила собі три, а решта віднесу сусідці. Там 10 штук. Нехай вона доглядає. Не подобається їм тут на вікні, ще й так сіро. Але що, у них вибір є, будуть рости.
Знаєте, що ми останнім часом робимо з Евелінкою? Розмальовуємо Евелінчині малюнки. Як розмальовку. Еля малює всякі такі пизяблики, всякі свої дива. І потім ми з нею їх розмальовуємо фарбами. Покажу зараз, що у нас вийшло. Деякі у нас є розмальовані. Такої творчості у нас багато. І вона все лежить. І один раз вона мені дуже вирадувала, щось була дуже не в гуморі. Я не могла її нічим зайняти, нічого їй не було цікаво. І запропонувала розмальовувати її малюнки фарбами. І воно нам так зайшло, що тепер ми таким займаємося. Такі розмальовували. Це динозавр Троодон. <laughs> Трохи я, трохи Еля. Такий малювали. Це єдиноріг на багатьох крилах. У єдинорога багато крил. Так що таке у нас було. Така у нас творчість зараз.
На цьому етапі я вам вимикаю. Погляньте, яке м'яско. Просто розлазиться навіть. Дуже м'якусіньке. Десь годинку воно тушилося. Трошки мені понатікало. Ну, але не страшно. <clears throat> Не куштувала ще, але я думаю, дуже смачно. Це завжди вдається. Ця страва ніколи не може бути зіпсована. Вона завжди смачна. Ввечері всі посходяться, я зроблю якесь пюре, напевно, або макарончик, не знаю. Щось таке простеньке, але щоб було свіже, коли всі будуть сідати за стіл. До речі, дуже-дуже ніжне, дуже-дуже м'якеньке.